Всім привіт, всім привіт. Сьогодні з вами канал Радіо Мюллер. І ми сьогодні зустрілись <clears throat> перед Новим роком, щоб поговорити з вами про дві тисячі двадцять четвертий рік, який він був через призму еф ка Баварія або еф сі Байерн, як кому зручніше. Сьогодні з вами Олег та Макс. Макс, привіт.
Всім привіт.
Дивись, от як ми всі знаємо, дві тисячі двадцять четвертий він в мене асоціюється з, з Томасом Тухелем, тому що цей персонаж у нас був першу половину цього року, дві тисячі двадцять четвертий, і, чесно кажучи, в мене були досить негативні емоції, коли він приходив, і коли він вже <laughs> закінчував свій етап в Баварії, я з одного, з однієї сторони був дуже радий, тому що ми е, здихались, от, а з іншого а, я був незадоволений результатами, і я, в мене були очікування, а, що Баварія там виграє Бундеслігу, ми її не виграли.
Здихалися його.
Були якісь очікування від Ліги Чемпіонів, що ми там зберемось, покажемо оверперформанс, але цього теж не було. І в загальному Томас Тухель – це така чорна полоса в Баварії, тому що
Коричнева, мабуть. <laughs> Навіть не чорна, коричнева.
найгірший результат за тридцять років. Для олдів скажу, що Томас Тухель показав результат на рівні Джованні Трапатоні в дев'яностих, і, і це просто аліс, як так взагалі могло бути, типу Баварія, найгірший результат за тридцять років.
В дев'яносто четвертому, здається.
Якщо ти пам'ятаєш, у нас дуже багато хто динамив. Ми хотіли там підписати.
Так. Е, жоден тренер не хотів погоджуватись підписувати контракт з Баварією, бо знав, що він висить на волосині.
Е, І я можу їх зрозуміти, тому що який е, поважаючий себе тренер е, захоче приходити в такий е, токсичний,
Середовище таке.
так, в токсичне середовище саме на той момент. Тому що е, я, я думаю, що в, в тренерському цеху мало хто зрозумів звільнення саме Нагельсмана, призначення Тухеля, саме от з тренерської позиції, не з, з позиції там перспектив та клубу, тому що це теж можна зрозуміти керівництво. Вони бачили, що Тухель а, зараз вільний, і його можна там підписати, поки Ну, наприклад, хтось інший його не підписав. І, і вони вирішили так на швидкоруч там звільнити Нагельсмана, підписати Тухеля і думали, що це типа зіграє. Але по результатам ми вже знаємо, що це виявився провальний, провальне рішення. І так як назначали саме Тухеля, от, бо не було таких поважних причин для звільнення Нагельсмана, якщо так на чисту воду казати, так? І, а хто, і хто захоче з нормальних тренерів бути таким чином теж звільнений? Він робить свою роботу, він показує результат, і тут його звільняють, типу, тому що якийсь інший тренер там без роботи.
Ну, ти хочеш сказати, що Компані просто вхопив свій шанс, такий, о, великий клуб, мені без різниці звільнять мене чи ні, я берусь за цю роботу.
Ну, в принципі, ну, не на сто відсотків я погоджуюсь, тому що була така ситуація, що багато в нас тренерів, яких Баварія хотіла підписати, вони просто відмовлялись.
Ні, ну ніхто не пропонував Олегу Блохіну контракт підписати чи Олексію Михайліченку, і ну, забули про цих героїв.
Справа в тому, що Компані, він був, мабуть, в списку не в першій трійці навіть. А
Він для мене був взагалі не в першому десятку тренерів, яких ми могли б взяти.
І нам вже, ну, Баварії, вона була в положенні, що потрібно було вже е, АСАП закривати позицію. Це трошки конспірологічно, мабуть, але мені здається, що вони е, ще проконсультувались у Пепа Гвардіоли, е, кого він там міг би порадити. І та, всі ми знаємо, що Компані він там грав під керівництвом Гвардіоли, і, здається, він ще навіть трошки побував в тренерському штабі. Але, тим не менш, от мені здається, що Компані – це людина Гвардіоли. І так як м- інші повідмовлялись, і це був такий е, не план Б, це навіть план Д або, ну, ще далі. Тим не менш, Компані зайшов в Баварію, е- і ось ми вже можемо зробити такий певний висновок за півроку. Е- як ти вважаєш, Компані він, е- от це той тренер, який зараз тут і зараз може нам здобути трофеї, чи це все-таки якась проміжна ланка між між Тухелем і тренером, якого ми в майбутньому дійсно хочемо підписати?
Ну, треба почати з того, що справа, може, була навіть не в самому Тухелі, а в цьому дусі Саліхаміджича, який, мені здається, трохи до сих пір літає в менеджменті Баварії, хоч зараз менеджмент змінився, і о, рішення, які приймає керівництво, вони більш зважені і виглядають розумними. Е, і, в принципі, ну, зміна Тухеля, вона вже намічалася. Е, всі ми бачили результати клубу в кінці року, коли ми там влітали і Штутгарту, і втратили і навіть друге місце в Бундеслізі, так і Хайденхайму.
І Хайденхайму.
Тобто ми влітали всім підряд, і це було видно, що це завершення для Тухеля. Інша справа, що Баварія не бачила інших тренерів. Тобто ті, кому ми пропонували, це навіть все одно були варіанти неоднозначні. Тобто там можна було б сказати, що там є великий плюс і є великий мінус з кандидатами у тренери. Тобто, якщо брати там відомих тренерів, Анчелотті, Пеп Гвардіола, вони, по-перше, вони всі вже працювали в Баварії, по-друге, вони були зайняті в теперішніх своїх клубах. Єдиний, здається, хто був вільний, Зінедін Зідан, але це, як на мене, такий трошки кіт в мішку, не, ну, не дивлячись на кількість трофеїв, які він виграв з Реалом. От, і саме такий, ну, для мене це був просто неймовірний варіант. Я такий, хто? Венсан Компані? Це людина, яка тренувала команду з чемпіоншипу, вивела команду чемпіоншипу, а потім з ним вилетіла. Думаю, ну, це якийсь шаг в невідомість. Тобто, ну, ми таким чином, ем, Баварія відійшла від своїх якихось принципів і просто взяла чорного кота в мішку. <laughs>
Ну, е, е, якщо е, так, під, е, роби, робити певний підсумок саме по цьому питанню, я думаю, що е, Баварія все-таки не відходила від своїх принципів, просто вона була в дуже скрутному, в, в скрутному становищі, от в плані того, що а, ти, тих тренерів, кого вона хотіла підписати, вони е, е, відмовляли по тим чи іншим причинам. То, той же Хабі Алонсо, згадав, що Рангнік був в списку.
Ну, це такий, ми це обговорювали в попередніх подкастах, ну, Рангнік, він, да, класний менеджер може бути, іноді вистрілює як тренер, там, геній тактики, але він просто Баварії не підходить. От і все.
А, чи підходить компанії Баварії, це вже ми дізнаємось через як мінімум півроку.